Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Ми побачили великі перестановки в Генеральному штабі Збройних сил України. Президент Зеленський оголосив про такі перестановки в українському командуванні. Станом на зараз ми маємо те, що командувач сухопутних сил Михайло Драпатий перейшов на посаду командувача Об'єднаних сил Зе Ес У, буде займатися виключно фронтовими питаннями. Олег Апостол, командир дев'яносто п'ятої бригади, став командувачем десантно-штурмових військ. Ігор Скібюк, колишній командувач Де Ше Ве, тобто десантно-штурмових, перейшов на посаду заступника начальника Генерального штабу. Комбриг Роберт Мадяр Бровді став командувачем сил безпілотних систем, а колишній командувач ес бе ес Вадим Сухаревський був переміщений на посаду заступника командувача оперативного командування «Схід». Що це все означає, якими можуть бути наслідки, поговоримо з нашим наступним експертом. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Я думаю, що ви, як і всі, вчора ввечері побачили ці перестановки. Також, можливо, у вас була можливість слідкувати за коментарями військових, як вони оцінюють те, що відбувалося. Але, звичайно, найважливіше для нас зараз – це от ваша думка. Як ви гадаєте, чим викликані ці перестановки і що саме має, що саме вони мають змінити?
Частина людей, яка безпосередньо прийшла на нові посади і пішла на інші, це якраз показує, що генерал Сирський чітко е, підбирає людей, яких він знає, яких він, яким він довіряє, безпосередньо, які стовідсотково е, у нього користуються, скажімо так, довірою. Бо, з моєї точки зору, ну, деякі військові, м'яко кажучи, були здивовані, е, ошелешені, я не знаю, як ще можна сказати, цими призначеннями. І коли людей, тому що вони на рівні тактичному себе добре десь показали, можливо, ставлять на, на посади, які вже безпосередньо визначають оперативно-стратегічний рівень знань, досвіду і вмінь, і я прекрасно розумію, що цих знань і вмінь у них нема, то це реально для Збройних сил печалька.
Знаєте, от може виникнути таке дуже банальне запитання. От ви кажете про те, що так, головнокомандувач Олександр Сирський, що він підбирає тих людей, яким довіряє. А що не так з цією логікою?
Ні, з логікою, е, можливо, все у вас добре, але людей треба оцінювати е, не по відданості, а по професійності. Скажіть мені, будь ласка, по відношенню далі до того ж саме Роберта е, Мадяра Бровді, да, е, він е, достатньо непогано себе показав на бригаді. Ну, треба було, нехай би собі працював не в бригаді, бо питання безпілотних систем – це не питання тільки тактичного рівня, на якому він працював. Тут питання оперативної і оперативно-стратегічної глибини. До цього пан Бровді ніякого відношення не має, не мав, і чи розбереться він з чим ним чи ні, це питання номер один. Я вже не кажу про рівень відповідної освіти, який у нього абсолютно відсутній.
Я от дійсно хотів би зупинитися на силах безпілотних систем трошечки докладніше. Ми побачили, ну, негативну реакцію частини військових, які в тому числі дотичні до того, що відбувається в ес бе ес. Вони або відповідають за, за дрони, можна так сказати, за безпілотні системи. Ну, тут зможу тільки частину процитувати. Значить, Серж Марко, український військовий, наприклад, написав, тегнувши Роберта Бровді, що ти поступив як далі погана людина, я не буду це слово вживати, подигра-, підігравши Сирському, скажу тобі це прямо в обличчя при нагоді. Можу процитувати Рустама Мустафаєва, це сержант сорок сьомої бригади. Він, наприклад, написав після того, як стало відомо, що дійсно замінили командувача ес бе ес, востаннє я спостерігав таку сильну демотивацію серед особового складу, коли зняли Валерія Залужного. І далі трошки коротко процитую. Вадим Сухаревський, один з тих офіцерів, які мали безпосередній бойовий досвід ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а не прийшли піджаками з бізнесу чи політики, він створив потужний фундамент для інноваційного роду військ, аналогу якого немає в жодній країні світу. Створив не завдяки, а всупереч. Чи ви розумієте, чому може бути така сильна демотивація? Ну, тут я сержанта Мустафаєва цитую, що її порівнюють з тим, коли Залужного зняли з посади головнокомандувача.
Я абсолютно погоджуюсь з поглядом пана сержанта, з усією повагою до нього, і скажу так, що е, багато хто з людей, з ким я вчора і сьогодні спілкувався, вони е, не в захваті від цього рішення, м'яко кажучи. І це найбільша проблема. Чому? Тому що ці люди, якими я спілкуюсь, вони мають чудовий досвід служби на різних посадах. І ці всі посади якраз в своїй більшості були під час війни. Так само, як вони чудово знають і попереднього командуюча е, безпілотних систем, і нового командуюча безпілотних систем. І на користь попереднього командуюча у них значно більше потужних аргументів, які вони мені розповідали.
Які тут аргументи? Знову ж, давайте чесно, про Мадяра, ну так, широко українці дізналися після операції по захисту Бахмута, ну тобто те, наскільки ефективно працював і продовжує працювати його підрозділ, це стало такою вже певною легендою, то,
Це не легенда, це розпіарена легенда. От в чому нюанси. Є люди, які з ним працювали або поряд працювали в тому самому Бахмуті, і у них величезна кількість питань по роботі в Бахмуті. Те, що в нормальному інформаційному просторі людина змогла себе подати відповідним чином, тому що іншим не було часу цим займатися. От в чому проблема. Тому ми знову в черговий раз наступаємо на граблі, вірячи написам на парканах. А я котрий раз кажу, що треба ще заглядати за паркан, бо написи на парканах не завжди відповідають тому, що написано.
ну, знаєте, щодо Мадяра...
І то, що лежить.
Так, так, от знаєте, щодо Мадяра, я тут, можливо, на його захист можу сказати, що ми також, як медіа, звичайно, дуже б хотіли поговорити з Мадяром, зрозуміти е, те, ті проблеми, з якими він стикається, ну і взагалі поговорити про його досвід. Ми мали таку можливість, ну от тільки під час Бахмутської операції. Точно пам'ятаю, це було, був запис, я особисто якби мав честь розмовляти з нашим військовим, це був запис з якогось підвалу в оточенні, знаєте, цих банок з консервацією. І після того, ну, більше ми інтерв'ю не мали. Ну, то просто тому, що не, немає часу у Мадяра. Я про розпіарність, тобто я ще оцю сторону хочу все-таки підсвітити. Сухаревського, може, якщо можна, я процитую, він прокоментував своє звільнення з посади командувача сил безпілотних систем. Так от він написав: «Я пишаюся тим, що мав честь очолювати ес бе ес у перший найскладніший рік їх становлення. Водночас на цьому етапі наші бачення щодо подальшого розвитку ес бе ес розходяться з керівництвом. Вважаю чесним і професійним рішенням у цій ситуації завершити свою каденцію на посаді». Це е, слова вже колишнього очільника ес бе ес, тепер він є заступником командувача оперативного командування «Схід». Таке питання щодо пана Сухаревського. Е, Знову ж, а чи зрозуміло, в чому розходяться бачення керівництва та колишнього командувача?
Звичайно, я розумію, в чому вони розходяться. Я не можу озвучити це в ефірі. Мені дуже жаль, що такий е, потужний офіцер, як Барсук, позивний Барсук, він же Вадим Сухаревський, е, який взяв на себе е, найважчу роботу по створенню нового роду військ, а це достатньо складно і в умовах війни ще, ще складніше, бо я маю досвід створення як В Д В, нинішнього Д Ш В в свій час, в мирний час, сил спеціальних операцій вже під час війни. Тому я розумію, з чим він стикався, яка була у нього, скажімо, закрита кулуарна війна з певними представниками влади на різних її щабелях.
І порівнювати, ну, Сухаревського порівнювати Мадяра, ну це ж неможливо. Це абсолютно різні рівні, різний досвід і різне розуміння. Те, що Сухаревський мав власну точку зору і не щолкав віддано каблуками, це не значить, що він не мав права на цю власну точку зору. А він людина, яка і як офіцер з великої літери. Таких в Збройних силах не так і багато. От е, на таких, можливо, було б майбутнє наших Збройних сил, як він, як е, Драпатий. Але, на жаль, е, бюрократична система знов перемогла тих, хто хотів її змінити.
Давайте поговоримо трошки про Михайла Драпатого. Ну от станом на зараз він перейшов на посаду командувача Об'єднаних сил Зе Ес У. Окремо зазначається, що тепер Драпатий займається виключно фронтовими питаннями. Командувач сухопутних сил має дуже багато різних обов'язків, так? Серед них...
Ні, не так.
Поясніть.
У нього, у нього тільки три основних. На команду сухопутних військ під час війни в своїй більшості полягає, покладаються три завдання. Проведення мобілізації у тісній взаємодії з місцевими органами самоврядування і керівниками підприємств та установ. Раз. Друге. Оборона Києва. І третє. Це підготовка резервів. Ось три основних функції. А, на жаль, всі сприймають е, спромо... так само роботу генерала Драпатого, коли його призначають командуючим сухопутними військами і тут же відправляють на фронт гасити чергові пожежі, які виникли, пожежі в лапках, ви розумієте, виникли е, в зв'язку з тим, що десь хтось не був компетентний чи не забезпечений відповідним чином потрібною кількістю певного там зброї, спорядження, навченим мотовом людьми. І е, ця помилка, яка повторюється, починаючи з Великої війни. На початку Великої війни, коли генерал Сирський разом з українським народом, разом з е, військовими частинами і іншими силовими структурами захистив Київ під керівництвом генерала Залужного, він мусив був залишитися в тилу і готувати резерви для фронту. Його відправили на фронт, де він успішно і правильно командував, але питання опрацювання створення надійної системи бойової підготовки, проведення бойових злагоджень в масштабах військових частин було завалено, бо не було керівника на цьому процесі. Зняли Залужного, поставили на його місце Сирського, поміняли керівника команди сухопутних військ, проблема не змінилася, тому що команда сухопутних військ знову намагалася посадити п'ятою точкою зразу на два стільця. Це нереально. Не можна бути так і тут, і там. Це нереально. І коли виникають проблеми, вони виникають лише тому, що людина там воює, а там мусить щось створювати. Це неможливо, і це прекрасно ті, хто в армії служив, на певних керівних посадах розуміють, що це нереально. У нас це робиться системно, постійно, а потім ми хочемо, щоб ці люди щось змінювали. Яким чином вони можуть змінити? Тому що він мусить і воювати, і мусить готувати. двадцять, якщо навіть він не буде спати двадцять чотири години на добу, він все одно це не зможе зробити. Я чекаю, яким чином, хто буде призначений командувачем, наступний командувач сухопутних військ, і де він буде по, е, визначений по своїй посаді. Якщо його знову відправлять кудись туди на фронт воювати, то і знову ми будемо задавати питання, чому рівень підготовки резервів на низької, на, на такої низької якості. Тому що не можна, ще раз кажу, бути однією сракою на двох стільцях. Пробачте за такий вислів.
Ну, ми пам'ятаємо, тема того, що Михайло Драпатий має розходження в думках з головнокомандувачем Олександром Сирським, вона вже виникає не перший місяць. Знову ж, першого червня Михайло Драпатий подав рапорт про свою відставку. Він це пов'язав, ну, з тією трагедією, яка сталася на Дніпропетровщині, куди росіяни вдарили «Іскандером», і внаслідок цього загинули люди, багато поранених. Ну, йдеться про е, табір для підготовки українських військових. Далі, знову ж я тут просто намагаюся відновити хронологію подій. Е, Михайло Драпатий розмовляв з президентом Зеленським, і от як результат ми маємо, що тепер у нас немає командувача сухопутних військ, поки що це ім'я не оголошене. Але знову, якщо поспілкуватися з військовими, які, в принципі, це озвучували і публічно в наших ефірах, то здається, що проблема між Драпатим та е, Сирським е, в тому, що генерал Сирський нібито, знову я тут посилаюся на слова тих військових, які були в нас в ефірах, займається мікроменеджментом. Так, і от що саме цей мікроменеджмент е, є частиною проблем з Драпатим. Як ви вважаєте, наскільки така думка виправдана?
Достатньо складно змінити стиль е, будь-якого начальника, коли він є начальником. Це е, вже, мабуть, не е, треба до, комусь щось е, доказувати. Стиль роботи генерала Сирського завжди був такий. Я працював з ним в різні роки на різних його посадах. І скажу так, він абсолютно не змінився. Він намагається вникнути во всі нюанси. І е, з однієї сторони це дуже добре, а з другої сторони це ставить в залежність певних командирів по прийняттю певних своєчасних рішень. Поки що на даному етапі я можу сказати так, що ну, е, президент, призначивши генерала Сирського, безпосередньо дав йому певні е, козирі, і командир завжди правий, навіть якщо в певних моментах з точки зору інших він не правий. Але ціна його правоти то вже визначається в кількості втрат і в кількості ефективності застосування сили засобів які, е, військ, якими він керує.
Зрозумів вас. От якщо зараз подивитися згори на от ці нові призначення, так, на те, як були переміщені ті чи інші командуючі, які нові ролі вони відіграють, які у вас очікування від того, як відобразиться цей процес, ці зміни, як вони відоб... можуть відобразитися на фронті?
Три-чотири чоловіка не можуть змінити ситуацію на фронті в кращу сторону, в гіршу можуть змінити, але вони не будуть на ключових посадах, про які ви говорите, це перше. По-друге, будь-який командир, який би не був би він порядний, успішний, професійний, як би він не тісно співпрацював і було воно чудово взаємодія з його старшим начальником і з його підлеглими, якщо своєчасно командиру батальйона, бригади, командиру е, армійського корпусу не буде доставлено з тилу українського потрібна кількість артилерійських снарядів, мінометних мін, патронів, е, їжі, е, фортифікаційних е, засобів, починаючи від е, колючого дроту, закінчуючи єгозою і закінчуючи протитанковими, противопіхотними мінами, то йому достатньо буде складу щось виконати. Тому ми розглядаємо з точки зору, що помилка в чому полягає, що от найрозумнішого військового призначили, він такий крутий, у нього чудова взаємодія, але успішність військових це всього-навсього залежить від їхніх професійних якостей, професійних якостей безпосередньо підлеглих десь на сорок-сорок п'ять відсотків. А шістдесят-п'ятдесят п'ять відсотків це те, чим забезпечила батьківщина для успішного виконання завдань. Тому давайте розглядати це значно ширше. І коли наразі кількість дронів, які росіяни застосовують проти нас, значно більше, ніж то, що ми даємо у відповідь, то достатньо складно будь-якому командиру, будь-якого рівня, починаючи від командира роти, закінчуючи командуючим е, армійським корпусом, чогось досягнути. Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. Так само, якщо держава е, протягом трьох з половиною років повномасштабного ведення бойових дій, я не використовую слово війна, бо у нас війна юридично не оголошена, так от, якщо мобілізаційного плану нема, якщо економіка не забезпечує всі потреби Збройних сил, то що ви хочете від військових? Перетасування військових сюди-туди не вирішує проблеми покращення ситуації в масштабах держави по проведенню повномасштабної якісної мобілізації. Давайте все ж таки згадаємо, що мобілізація – це не про людей. Мобілізація – це переведення економіки України на функціонування в умовах воєнного стану або особливий період, а також центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ та військових частин на штати воєнного часу. Бачите, про військових це десь на рівні тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків їх загальних проблем мобілізації. Ми Ми розглядаємо мобілізацію в ракурсі однієї п'ятої від того функціоналу, яка, який мусимо зробити. І хочемо, щоб військові народили вам казку. Але казки не буде, тому що все інше не працює.
Я тут е, маю наголосити на тому, що ви дуже важливі речі зараз озвучуєте в нашому ефірі. Але якщо подивитися на те, на ті плани, які має наш ворог, очевидно, що на це літо та на осінь російські окупанти розраховують на якісь великі досягнення. Так? Якщо почитати їхні телеграм-канали, зрозуміло, що це на дев'яносто дев'ять відсотків пропаганда, але там, ну, все в ним зараз останній ривок вони зроблять і все, вони вже в дамках. Що ви зараз спостерігаєте щодо дій з їхнього боку, я маю на увазі наступальних дій?
Для них це літо останньої надії, називаємо це так. Вони розуміють, що у них поки що є перевага в кількості людей, техніки, техніки і вогневих спроможностей в першу чергу. І вони розуміють, що, можливо, на наступний рік будуть значно більші проблеми. Бо, знов-таки ж, війна – це не про особисту хоробрість мільйонів людей. Війна – це про спроможність економіки держав забезпечувати потреби Збройних сил. Так от, коли уже в першому кварталі цього року наповнення бюджету Російської імперії зменшилось на двадцять п'ять відсотків за рахунок ефективної діяльності е, наших військових, це стосується і Служби безпеки України, і ГУРа, і е, Збройних сил по знищенню критичної інфраструктури Російської імперії, то якраз це показує, що росіяни розуміють, що їм треба як можна більше захопити, як можна дотиснути, в тому числі і на політичному, і в моральному е, напрямку е, керівництво України за рахунок підтримки там певних країн, які їх підтримують, аби е, закінчити цю війну з певними преференціями для них. Бо далі буде, вони чітко розуміють, що далі буде е, значно гірше для них, що стосується економіки. Тому вони останні труси, останню сорочку знімуть, продадуть, проп'ють, як завгодно можна сказати, аби е, в цей час дотиснути нас. Ми можемо чітко розуміти, що у нас є достатньо величезна спроможність зупинити ворога і виграти цю війну, але не тільки за рахунок особистої хоробрості в при веденні бойових дій по лінії бойового зіткнення, а за рахунок системного нанесення ударів по російському тилу. Завдання номер один – потужно руйнуючи російський тил, паралельно посилювати власний тил, і оце є основа нашого успіху.
Тому е, росіяни це також розуміють, тому вони намагаються оцим останнім ривком, в тому числі і в інформаційним, інформаційним потужним впливом на різні аудиторії, в тому числі в нашій країні, щоб чогось досягнути. Наше завдання треба зрозуміти, що нам не, така, не треба просто чекати, а нам багато що треба що зробити власно, ну, власній країні, аби е, утримати ситуацію під контролем і е, все ж таки дотиснути і знищити, ну, не поки що питання стоїть про знищення ворога, розхитати його спроможність е, забезпечувати власну армію потрібній кількості патронами, снарядами, технікою, те, що вони е, поки що роблять. І плюс для нас головне також треба звернути увагу, що е, посилити спроможності нашої протиповітряної оборони. Але все ж таки краще не збивати літаки, бо це будуть е, їхні е, ті ж самі шахеди герані, а все ж таки е, краще знищувати ті заводи, на яких вони виробляються. Це значно дешевше і економічно вигідніше.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Зе Ес У, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.